Доброго здоров'я, друзі! Дискредитація громадських активістів, діячів, які борються зі злочинним політичним режимом. До вашої уваги технології, які зараз широко розповсюджені в мережах для того, щоб дискредитувати тих чи інших особистостей, які кладуть своє життя для боротьби за краще майбутнє, для боротьби з сьогоднішньою брехньою, зловживанням, корупцією, сьогоднішніми держимордами. Отже, зараз я продемонструю вам вирізку, маленький шматочок, який висмикнули з контексту мого відеозвернення. До вашої уваги.
Мало, я навіть не знаходжу аргументації, чому я маю захищати, чи хтось має захищати е, територію, на якій є держава, яка називається Україна.
А тепер даю повну фразу, з якої вирізали оцей шматочок, щоб ви оцінили і зробили свої висновки.
Не стати тими рашистами всередині, не створити е, черговий тоталітарний режим е, з диктатурою, боротися за права, свободи. І за ці права і свободи тоді варто йти захищати і, можливо, віддавати життя. Тому що ти знаєш, що ти віддаш життя за країну, де права і свободи твоєї дитини будуть недоторкані. Недоторкані. Дуже м- мало, я навіть не знаходжу аргументації, чому я маю захищати, чи хтось має захищати е, територію, на якій є держава, яка називається Україна, якою керують не представники української нації, на жаль, які не сповідують українських принципів, традицій, культури і обмежують права і свободи. Дуже важко мені це збагнути. Можливо, я не правий. Якщо ви не правий, буду радий почути, почитати ваші аргументи, де неправильно я мислю. Але, ну, це дивує і, і лякає.
Відчули різницю? Так відбувається повсякденно. Нам вирізають шматки, вирвані з контексту, і згодовують нам. Не ведіться ніколи на фрази, вирвані з контексту. Шукайте перше джерело і слухайте усю фразу, усю ідею, яку намагалися вам донести, тому що інакше вас ведуть в оману. Посилання на повне моє відео я розміщу в описі до цього відео. Але увага, друзі! Зараз це відбувається по відношенню до будь-якого супротиву сьогоднішньому злочинному політичному режимі. І для того, щоб не бути окутаним отими тенетами брехні, вам варто бути насторожі. Сьогодні намагаються обрехати мене через посіпак, агентуру влади, яка вміло імплементована у тому числі у протестні громадські чи політичні рухи. Завтра це може бути обернуто проти вас, проти будь-кого, хто насмілиться сказати своїм голосом всупереч Всій тій ідеології, яка знищує як українську державу, так і українську націю загалом. Борімося, поборемо, будьмо уважні, слідкуємо за рухами шулерів і не дозволяємо себе ошукати.